Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. І хочу сказати, що в нас червень на вулиці, а ми хворіємо. І так як хворі діти це є забаганки, то починаю я своє відео з того, що вже смакую млинці, але прийшлося їх зранку готувати для Софії, яка сказала, проснулася тільки і сказала, що хочу млинців. Потім у нас день був весь у іграх, дуже таких спокійних, нерухливих, тому що Софійка температурить. Поки Софія займається малюванням, я займаюся тим, що хочу приготувати тісто для печива домашнього. У мене тут є сметана, я додаю трошечки соди, гашу її оцтом. Також в мене є залишки розпушувача в двох пакетиках, я їх туди віддала, там в загальному чайна ложечка десь вийшла. І додаю туди сіль, цукор, додаю одне яйце, все це добре перемішую. Як бачите, сметана вступила в реакцію із содою, з розпушувачем і зробилася дуже така пориста, пухкенька. Також в мене є смалець, все це туди віддаю, додаю борошно і буду замішувати тісто. Насправді тут пропорцій взагалі ніяких немає. Все це я роблю інтуїтивно, на око, як у нас кажуть. І думаю, що печені получаться смачними, тому що на смальці випічка завжди виходить такою дуже пористою, такою пісочною, ну, одним словом, смачненька випічка. І так як тісто зараз ще має постояти деякий час в холодильнику, а потім уже ми будемо його розкатувати і діти будуть мати заняття, тому що під час температури ніхто не має сили якоїсь такої чимось займатися, не має ентузіазму для гри. І мама вигадує ось такі різні заняття, тому що тільки <laughs> ну, найменша Софія, вона би тільки сиділа на руках, нила, що їй погано, вона вже говорить, що їй болить голова. І я взагалі тоді зв'язана, їй зробити нічого не можна. А так маємо тісто, робимо печеньки, і вона відволікається і зовсім-зовсім себе по-іншому веде. Ось тако всім я дала вирізки для печива. В нас тут різні, і новорічні, і не новорічні. Користуємося всім, що вони хочуть. Я розкатую для них тісто, а вони гарненько вирізають. Хочу сказати, що навіть взимку так дуже не хворіли, тому що якщо почалася весна, з весни в нас раз, соплі, горло дає більш такі серйозніші ускладнення, кашель. Ну, одним словом, весна і літо у нас така, що треба лікуватися. І ось зараз якийсь вірус із високою температурою, ну, одним словом, так. Тому відео таке дуже простеньке, коротеньке, можна сказати, про такий домашній затишок. Як бачите, приготували ми печиво, печива вийшло у нас дуже багато. Приготували також собі чаю, і поки ще всі не налетіли, <laughs> показую, яке печиво всередині. Те, яке трошки довше потримане в духовці, воно таке більш хрумке. А те, котре пеклося там буквально декілька хвилин, то воно дуже-дуже м'якеньке. Але і таке, і таке є дуже сильно смачним. Я його притрусила цукровою пудрою ще, тому що всередину я дала цукру мало, дала тільки 2 ложки і такі без гірки, тому притрусила ще цукровою пудрою для смаку. Ми чаюємо, лікуємося, а вам я кажу до зустрічі у нових відео. Не забувайте ставити пальчик вверх, підписуватися на канал для того, щоб зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічі!